Що, друзі, привіт, Юрчик Мурчик в ефірі, це дуже добре, так? Тут такі кустики, от починаємо наш влог сьогоднішній із гарних зелених кустиків. Кстати, у мене вдома такі кустики також. Я йду на базар, мені треба бурак, мені треба хрінь, святковий великодній кошик. Потім мені треба на ярмарку піти в центр. М-м-м. Свічку, свічку мені треба купити в кошик ще. Тому давайте ходімо зі мною разом. Так, добре, що біля мене є торговиця. Куди ти поїхав, євреюшка, да? Я, звісно, не цей, не расист, але голуб знову мене преслідує. Ах, як все гарно позеленіло. Тут росочки такі будуть гарні. Поклали капельницю гарно для них. Ну, молодці, молодці. Я йду в гори. М-м. У китайський мені треба зайти і... Куди ще треба мені зайти? А, на ринок, на ринок. Тут Ефеш, Ефеш, то, що я був недавно рекламував вам. А тут уже гори, так що я йду швиденько до базару. Ой, як круто, а базар закритий. Я комусь башку відірву, звісно. Іди, іди, базар закритий, відкритий сьогодні. Там одні шитопеки обсталися. І все, більше нікого. Круто. Я не встиг, молодець. Як ви могли зрозуміти, зелені дерева мені не допомогли купити бурак. Хрінь, тому що базар не працює. Пук. Ну нічого, нічого. Йду на маршрутку, йду в центр. Завтра куплю. Після роботи. Угу. Наїбаловка. Ну нічого. Ну, це спеціально для таких, як я. Хто довго спить, тот е, не купує нічого. Тому не спіть довго. А що, якщо ви щось запланували, то йдіть зранку на базар. Вчіться з моїх помилок.
A következő megálló Hősök tere metróállomás. Elszállhatok az M egyes metróra.
Так, е, я не в Італії. Ви думаєте, що там види, я в Італії? Ні, я не в Італії. Я в Будапешті вже вийшов з маршрутки. Так як базар мене підвів трішки, туристів сьогодні нереально багато. На площі Героїв просто крінж робиться, сюр. Ну нічого, нічого. Будапешт столиця, багато туристів. Туристичний е, сезон вже почався, тому треба звикати знову до туристів. До цього переполоху. Боже, які тут тюльпани! Уберіть мою слізу. Боже, дуже гарно. Мужчина, йдіть уже. Ви мені мішаєте тюльпани зняти.
Ну, то так гарно. Дуже гарно, так? Самолет, люди, тюльпаны. Девушка, успокойся. Ну, тебе вообще не идет. Ну, конечно, давай, мене ще пофоткай. Так, тут ще тривають, е, кстати, трішки вам тюльпанчиків. Ще триває в музеї виставка Мункачі, хто не знає. Хто не знає, тут може ще прийти. Це унікальна така можливість. Дуже рідко буває, що Мункачі дає е, виставки. Ви знаєте, хто такий Мігаль Мункач, не буду вам розповідати знову. Ну, дуже-дуже такий видатний наш мукачівський художник. Тому ми йдемо далі. Знаєте, що хочу вам показати? М-м. Йду, боже, які тюльпани, я мушу тут зробити сторіс. Мушу відключитися на секундочку. Ну, це просто краса. Красотінь. Ні, я не завис, я милуюся просто цим виглядом. Трішки присів. А, не думайте, що какати. Ну, типу, я так сижу, типу, я підкакую, але, слухайте, ну, на площі героїв <laughs> це неможливо зробити в білий день. Ні, я просто сів, я в екстазі, в екстазі від тюльпанів ще все. Угу. Іду ще, іду ще на де взимку був каток великий. Еге, ще, будь здорова, будь здорова, дівушка, не хворій. Одягни краще маску. Іду, ще вам покажу, бачу, там вже розкладаються палаточки. Угу, угу. Буде, певно, якась ця ярмарка, така, як і в центрі. Бачу, вже колесо поставили, але не таке американське, як було зимою. Парк розваг. Це все знаходиться м- на площі Героїв, ззаді площі Героїв. Хто в Будапешті, той знає. Для туристів все розкажу, покажу в описі нижче. І не забудьте підписати, звісно, звісно. Бузина, бузина. Фу, не люблю бузину, вона мені воняє. Ці напої з бузини мені воняють, ніби кицька насцяла. Фу, це жахливо. Тому йдемо дивитися, що вони там, якісь атракціони нові прийшли. Угу. Добре, я буду також вільний. Вільний мобільний вихідний, і то прийду. Сьогодні туристів ад просто. На цих воротах.
Mm-hmm. Коротше, йдемо подивитися. О! Ну ти диви, який це легінь. Ідемо подивитися біля замка, теж розкладається ярмарок. Це дуже цікаво. Я, звісно, сьогодні за свічку хотів іти. Но бачу, що в мене контент буде сьогодні розширений. Не знаю, чи буде мене е, чути, треба купити все ж таки собі мікрофон на шию. Тут зимою, якщо пам'ятаєте, був... О, самоліт сідає на посадочку. Тут зимою був каток. Тепер він пусто. Е, каток розібрали, і літком ми будемо тут вже кататися на катамарангах. Ще покажу вам з другого, з другої сторони щас. Поки ми пройдемося. Туристів багато, нереально куча. Це вам площа героїв. Так, а тут ми каталися на ковзанах. В Будапештському парку центральному. Хтось мене пропустить чи як, людоньки? Королев. Фуй, блядь, якась шакалка мила окна і мені прямо умивачу. Вот шакал, прям в око умивачом своїм. То явно тут таксист. Азербайджанець. Такий не любить мене. Так, самоліт іде на посадочку, це дуже добре. Ми теж йдемо на посадку. О, нікого немає, можна піти швиденько. Боже, які треди. Матерь Божя. Это уж слишком. Так, тут був каток. Якщо ви пам'ятаєте, був каток-каток, ми тут всі каталися гарно, так, у-у-у, сторіси лупили. Так, ідемо туди на ярмарку. А, вона ще закрита, звісно. М-м, наподобі різдвяної ярмарки. Ну нічого, так, буде тут атракціони, бачу, вже прийшли. Це дуже добре. Треба буде прийти на Великодень, тут буде якийсь торч. Туристів куча. Ця штука мені літає в очі. Ой, Боже, цей пух мирський. Бабино літо ще не скоро. О, тут такий є атракціон, можна собі такі монетки зафігачити. чотириста форінтів або сто сорок, ага, чотириста форінтів один такий, така монетка з виглядом на палац Будапешта, де ми катаємося ось там. Далі, Сечені Фюрди, то ми ще не робили вам обзор, то термальні води, вони там чуть-чуть далі. Далі Гишек Тере, це площа героїв, вона там, де я вам перше показував. І Вайнадвар, це цей замок, що ззаді там. Вот. Ці чотири монетки можете зробити собі сам, буде, самі будете собі крутити, круть, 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 круть. І такі монеточки випадуть вам за чотириста євро. О, за чотириста форінтів. Тому, будь ласка, звертайтеся, є камера, так що е, цей, не псуйте інвентар. Так, а ми продовжуємо. Фу, що завоняло гівном, прям псячим таким собачим. Фуй-фуй-фуй, хтось обісрався. Так, дівчата вже лежать на пледах, вже хочуть ці собі заробити. Тут ми каталися зимою, якщо ви пам'ятаєте. Ну, але скоро будемо вже кататися на катамарангах.
Хлопці знайомляться, о боже. Ну таке також треба, також треба. Хлопець піську теребить. Так, я бачу, що... Ммм, самоліт знову їде на посадочку, сакура цвете, я теж цвету від того, що скоро тут буде нереальний двіж. Але бачу, що це все тільки розкладується, ці палаточки. Угу, угу. Буде, буде на Великодень пиво. О, можна підпиздити пиво. Одну бочку, якщо можна. Так, як туди буде, треба зайти, треба почитати інформацію. Читайте на інформацію на офіційному сайті Будапешт Варошлігет. Тут наш замок. Так. Що тут буде? Ага, тут буде і комната страху, і всякі-всякі, і концерт буде даже. Бачу, ця є сцена. Ну, дуже прикольно. Київ, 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 каштани. Ідемо далі дивитися. Ну, сьогодні, певно, вам не покажу нічого цікавого, тому що це все тільки розкладується. Угу, угу. Ну, нічого, нічого. Прийдемо на пасочку, коли буде вже пасочка, і вже будемо теребити цей ярмарок. Хлопці знову знайомляться. Так, дівчата, не є тут дівчата, самі хлопці чи що? Так, яка сакура? Щас ми підійдемо до сакури. Давай, давай, відкривай, вже продавай, я хочу м, якийсь смаколик, там лангош зажерти чи що. Так би олайми ти, блядь, по бороді. Коротше, тут ніч не вижу. О, макарони. Круто. Жаль, що я не їм солодке. О, тут вже більша група людей. Дивіться, як пух нахуярив. Я кажу, він мені летить прям в писок. Вот, це все біле, це все пух. Ужас якийсь. Хлопець фотографується, думає, що йому це йде, але йому зовсім це не йде. Куча китайців. Спорт, спорт. Спорт — це сила. Риба! Я хочу рибу.